Мистецтво фотографії давно стало потужним засобом впливу на громадську свідомість. У руках майстра фотокамера перетворюється на зброю, за допомогою якої автор доносить до світу красу, щастя чи, скажімо, людське горе. Людей інстинктивно приваблює фотографія, адже нерідко один знімок вартий тисячі слів. Цими днями у Вашингтоні проходить фотовиставка «Розбите життя». Її автор Себастьян Рич через фотографію розповідає про життя сирійських біженців в Йорданії та мирне населення, яке вимушене воювати у Південному Судані. Продовжує Уляна Телюк.
Себастьян Рич називає себе фотожурналістом у потрібному місці, але в поганий час. Рич знає, що він говорить. За останні 40 років він побував у всіх зонах конфлікту, пережив поранення, викрадення, полон. Але ніщо не зупинило його від прагнення донести до відома людей події, які він фотографував.
Гордість, надія, гідність – це те, що залишається, тому що коли людина стає біженцем, у неї нічого немає, окрім сорочки на тілі. Але що вразило мене, так це те, що в них залишається гордість і гідність.
Фотографії Себастьяна змушують людей задуматися над життям, особливо знімки людей, як цього сирійського хлопчини, який щойно прибув в Йорданію. Фотограф каже, що хоче нагадати людям: кожен може стати біженцем.
У Сирії, наприклад, ці біженці прибувають з міст. Це не селяни, це політики, адвокати, лікарі, поліцейські, військові. Вони вперше в житті стають біженцями.
Ці знімки фотограф зробив на замовлення агентства ООН у справах біженців. Знімки, як ніщо інше, є підтвердженням жалюгідного становища переміщених осіб в цілому світі.
Ви бачите у деяких сліди травми, смутку, втрати, страху, усього, що переживають біженці у всьому світі. Але одночасно ви бачите і елемент надії.
Ця надія кинулася фотографу у вічі в таборі біженців у Південному Судані. Його вразило, що, попри нелюдські умови, переміщений народ живе нормальним життям, як ця біженка зі Сирії.
За кілька місяців ця жінка відкрила бізнес з прокату весільних суконь. Звідки вона брала весільні сукні, я поняття не маю, але вона позичає ці сукні іншим для весіль, робить манікюр, педикюр, і це у таборі для біженців. Неймовірно.
Себастьян надзвичайно вдячний усім біженцям, які дозволили йому фотографувати їх, особливо у найважчі хвилини їхнього життя. У цієї жінки зі Судану помер син, як тільки вони дісталися притулку.
Я багато років знімаю людей, але тут зіткнувся буквально з квінтесенцією жаху і готовий був відступити. Але вона наполягла: я хочу, щоб мою історію почули інші, я хочу, щоб про мого сина пам'ятали.
Останніми роками у Себастьяна також з'явилася можливість зробити щось, чого він досі не робив – фотографувати біженців, які осіли у Сполучених Штатах. Ця семирічна дівчинка зі Судану розмальовує американський прапор.
Я прийшов її фотографувати, а вона підняла над головою розмальовку американського прапора. Як на мене, вийшов просто чудовий знімок.
В агентстві ООН сподіваються, що фотографії переміщених осіб привернуть увагу світу до важкого стану біженців. Уляна Телюк, Голос Америки.